В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. І сьогодні у випуску. Ворог продовжує атакувати область. Сьогодні День Державного прапора України. Медики основної госпітальної бази продовжують порятунок наших захисників. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію в області повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. З вечора й до ранку Нікопольщина пережила кілька ворожих атак дронами «Камікадзе» та артилерією. Під ударом були райцентр, Марганецька і Мирівська громади. Люди цілі, в інших районах області без прильотів. Про втрати ворога далі. Протягом минулої доби українські захисники ліквідували 1190 осіб окупантів, 45 артилерійських систем та 4 танки. Загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення складають: особового складу більше ніж 605 тисяч осіб, танків 8533 одиниці, бойових броньованих машин більше 16,5 тисяч, артилерійських систем 17 тисяч 307 одиниць. Для мене честь сьогодні нагородити справжніх легенд України. Ми прославляємо всіх тих, хто посилює наших воїнів, посилює їх щоденно та надихає. Це люди, які прославляють Україну, зміцнюючи нашу оборону та надихаючи всіх громадян України, сказав президент Володимир Зеленський під час вручення відзнак «Національна легенда України».
Це ми вам аплодуємо. Сідайте, будь ласка. Слава Україні! Сьогодні будуть звучатимуть дуже багато приємних, теплих слів в вашу адресу. Абсолютно, абсолютно на все це ви абсолютно заслуговуєте. Ми пишаємо, що у нас є такі українці, друзі України.
Я зараз сказав «Слава Україні», ви відповіли «Героям слава». І мені здається, що це такі головні слова життя України, особливо в час війни. Іноді ми звикаємо вже до цих слів і зазвичай відповідаємо і забуваємо зміст. На мою думку, у кожного, хто це говорить, напевно, свій зміст в душі, в серці. Але ці такі слова, вони наповнені головним змістом. Ми прославляємо цими словами всіх героїв, героїв нашої держави. Передусім, це наші воїни, яким ми безмежно вдячні за те, що вони відстоюють і відстояли вже незалежність України. Попереду ще багато випробувань, але попереду ще і справедлива перемога. І також ми прославляємо всіх тих, хто посилює наших воїнів, посилює їх щоденно і хто їх надихає. І все це ви, люди, які прославляють Україну, посилюючи нашу оборону і надихаючи всіх нас, всіх громадян України. Я безмежно вам вдячний, ми безмежно вам вдячні і дуже щасливі, що ми живемо в одній країні такого поважного, талановитого, потужного суспільства. Бажаю всім вам здоров'я, ще раз вдячний. І для мене честь сьогодні нагородити справжніх легенд України. Слава Україні!
Сьогодні українці відзначають День державного прапора. Синьо-жовтий єднає, синьо-жовтий надихає, синьо-жовтий – це Україна. Саме так написав сьогодні президент України Володимир Зеленський.
Про що ми думаємо, коли бачимо синьо-жовтий прапор? Не лише про знайомі пейзажі, але й про своїх людей, які люблять Україну. Синьо-жовтий прапор над тимчасово окупованими територіями означає хоробрість тих, хто його здіймає. А за кордоном – боротьбу за цінності не лише однієї держави, а й усього вільного світу. Ми впізнаємо один одного за синьо-жовтими кольорами. І вони дають відчуття України, де б ми не були. Наш прапор нагадує, де наш справжній дім усіх мільйонів українців і українок. Коли ми бачимо синьо-жовтий прапор, то знаємо, хтось повернувся до своїх коханих та рідних. Або розуміємо, що хтось вже не зможе цього зробити, бо віддав життя за нашу незалежність. Наші друзі, коли бачать український прапор, відчувають повагу та висловлюють підтримку. Вороги ж усвідомлюють силу та нескореність України. Синьо-жовтий – це наша гідність та нескорена воля.
Синьо-жовтий єднає, синьо-жовтий надихає.
23 серпня вшановуємо один з державних і національних символів України – синьо-жовтий прапор. Це символ нашої ідентичності, символ боротьби і перемоги. Під синьо-жовтими прапорами відбувалися маніфестації українців. З ними українські воїни 100 років тому вирушали в бій. Сьогодні прапор з нашими військовими на їхніх шевронах та на позиціях. Вони бережно підписують його своїми позивними на пам'ять. Він майорить над вільними і звільненими містами України, а українці на тимчасово окупованих територіях чекають, коли прапор знову з гордістю розвиватиметься у їхніх містах та селах. Прапор – це символ нашої незалежної країни. Про День прапора на Дніпропетровщині більш детально розповість мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Ми знаходимося біля одного із найголовніших державних прапорів України на Дніпропетровщині. Тут зібралося багато військовослужбовців, сім'ї наших захисників і захисниць, вимушено переміщені особи, дніпряни, представники громадськості, духовенства і влади заради урочистої церемонії підняття державного прапору України. Всі присутні вшанували багатовіковий символ державотворення нашої країни. Слід зазначити, що державний стяг України став символом боротьби і свободи у всьому світі від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І сьогодні, вже на третій рік війни, для кожного українця і українки державний стяг поєднує в собі міцність Збройних сил України, підтримку волонтерів, єдність народу та мужність і відданість кожного, хто захищає інтереси, незалежність та вільне майбутнє нашої країни. Також сьогодні, в День Державного прапора України, відбулося спецпогашення нової поштової марки від Укрпошти «Все буде UA». Участь у урочистому відкритті презентації нової поштової марки також взяв і начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Готово? Сьогодні, як ми всі з вами знаємо, День українського прапора. Це визначна подія, яка підкреслює нашу незалежність ще раз. І цей день є символом того, що український народ ніколи ніхто не поборе. Сьогодні Укрпошта випускає нову марку, називається «Все буде ЮА». Досить цікава марка, вона виконана у вигляді самоклейки, у вигляді мапи України. Відповідно, розфарбована жовто-блакитний колір. Марка символічна, є нагадуванням того, що наша країна третій рік поспіль вже перебуває під збройною агресією з боку Російської Федерації. І, відповідно, ця марка ще раз підкреслює незламність духу українського народу.
Нова поштова марка «Все буде UA» вийшла тиражом близько 200 тисяч примірників. Її вже можна замовити або купити у відділеннях Укрпошти, або замовити онлайн на сайті компанії. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D1.
Історія прапора у Дніпрі, точніше у колишньому Дніпропетровську, ще за радянських часів вперше публічно встановили синьо-жовтий прапор як вияв боротьби за незалежну Україну. Спогади про це у матеріалі моєї колеги, журналістки Ірини Стрижки.
Театральний майдан у Дніпрі пам'ятає історичну подію – перше публічне встановлення синьо-жовтого прапора у тодішньому Дніпропетровську. Це було у липні 1991 року.
На честь першої річниці проголошення декларації про суверенітет України Народний рух України вирішив провести велику маніфестацію. І була проведена підготовча робота. Пошито великий прапор розміром 6 на 3 метри. Його шила Тамара Завгородня. Не було тканини. В цьому театрі юного глядача виміняли синій колір, жовтий десь в неї був, купили якусь іншу тканину, пошила вона сама це особисто. Іван Шулик замовив її у Таромському. Там був майстер-зброяр, який готував реквізити для театру Шевченка. І в тому свого майстра ми закладали щоглу розбірну. Треба було привезти. Тут були гастролі Рязанського театру. І Шулик попросив водія поїхати туди, цю щоглу забрати. І сховав її там, ну, була зовсім інша обстановка. В бур'янах сховали цю щоглу, а на розі будинку там 5 метрів приблизно до кінця і 7 метрів сюди в сторону, труба стирчала 20 сантиметрів в діаметрі. Коли вони пройшли від пам'ятника Тарасу Шевченку на Монастирському острові великою ходою сюди, тут був мітинг на честь першої річниці. І міліція, як завжди, чатувала. Але для того, щоб відволікти міліцію, ну там люди пішли в ту сторону, міліція за ними, а вони швиденько звідти достали з бур'янів цю щоглу, підняли її, вставили в трубу і забетонували.
І висотою десь до 12 метрів була щогла, 6 метрів прапор. Вирішили, що його зламають, треба залишитися охороняти.
4 доби майорів синьо-жовтий прапор над містом під охороною активістів. Потім міліція їх відтіснила, а комунальники зрізали щоглу.
Іван Шулик разом з Завгороднім пішки звідси прийшли на парус. Там він жив у Завгороднього, розказує пані Тамара. І сказав, все, я їм цього не прощу, завтра оголошую голодовку. Була така відома голодовка, яка тривала 14 діб. Він виставив свої умови, ну і рух на той момент переміг морально практично, так? Завдяки тому, що був справжній лідер цього процесу, Іван Шулик, на честь якого названа вулиця.
Перший синьо-жовтий прапор величиною 3 на 6 метрів і зі щоглою 12 метрів був знищений радянською владою. Нині на висоті 172 метри над Дніпром майорить стяг розміром 12 на 18 метрів. Його видно майже з будь-якого куточка міста, як символ свободи і боротьби за неї багатьох поколінь українців. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини D1.
На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися учасники руху «Гроші на ЗСУ», які щосуботи виходять під стіни мерії, вимагаючи від міської влади Дніпра збільшити фінансування армії замість сумнівних тендерів та самопіару. 24 серпня о 10 годині активісти запрошують приєднатися до акції «Хода незалежності» на підтримку ЗСУ. З українською символікою дніпряни вирушать від Дніпровської міської ради центральними вулицями міста до парку Шевченка. Протягом маршруту буде зупинка на традиційну хвилину мовчання та виконання гімну. На випадок тривоги учасники прийдуть до найближчого укриття. Продовжуємо випуск. На День Незалежності у військовослужбовця Миколи є мрія – стати вільним і незалежним від лікарів та сторонньої допомоги, встати з реанімаційного ліжка, зробити перші кроки та поцілувати маму. Далі у сюжеті одна з тисяч історій порятунку найважчих поранених військових у головній госпітальній базі області.
Перший день, як Микола дихає самостійно, без апарата штучної вентиляції легень, розповідає про своє поранення і порятунок.
Танк чи що це таке. Як влупив і потеряв свідомість, тоді знову очнувся. Там вже хлопці мене пробували латати, але я думав, що не це. То, напевно, танк був. Чути виход і зразу приход. Отак хоч присів, а Не спів навіть.
Щоб відновити дихання і органи черевної порожнини, лікарі провели 3 операції, перелили 2 літри крові.
Було тяжке задітий кишківник, пневмоторакс був роздренований і тяжке поранення, тому що комбіноване.
Ульяна – реаніматологиня, яка вже 10 років виходжує найважчих поранених, бо після операції ще треба відновити і стабілізувати всі життєві функції людини.
Важкість таких поранень, вона зумовлена тим, що може початися перитоніт в кожну секунду і погіршаться вітальні функції. І лікар-реаніматолог, який разом з хірургами проводить всі операції, всі втручання, всі прив'язки, повинен ці вітальні функції постійно підтримувати. Це просто необхідно не тільки погодинно, похвилинно дивитися за важким пацієнтом.
Микола став дихати на повні груди на третій день лікування. Одразу зателефонував рідним, які не знали нічого про те, де він перебуває, та хвилювалися.
Вернусь.
Вернеться вже 100%.
Ну,
100%. Коли побачив тебе на приймальному, думав, що може і не вдасться врятувати, але ти такий потужний.
так, да.
Молодець, молодець, потужний хлопець.
Я то
Я знаю, що вже все саме важке позаду.
так.
Микола 100% повернеться до своїх, до великої родини української і буде на День Незалежності вже пробувати ходити.
Миколу за декілька днів переведуть до іншої лікарні для відновлення. Нині ж він очікує зустрічі з родиною. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини D1.
Команда благодійного фонду «Комітет медичної допомоги в Закарпатті» передала черговий вантаж гуманітарної підтримки для Нікопольської дитячої лікарні. Це медикаменти, реабілітаційне обладнання, медичні витратні матеріали та резервуар для води. У дитячій лікарні говорять, що отриманий гуманітарний вантаж під час війни має неоціненне значення. Медики висловлюють благодійникам подяку за плідні співпрацю та підтримку. За перше півріччя 2024 року на Дніпропетровщині проводили зовнішньоторговельні операції з партнерами зі 144 країн світу. Серед регіонів України Дніпропетровська область в лідерах за експортом та імпортом. Основу товарної структури експорту області складали мінеральні продукти, переважно руди, шлак і зола, недорогоцінні метали та вироби з них.
Імпортували продукцію хімічної та пов'язаних з нею галузей промисловості, машини, обладнання та механізми, електротехнічне обладнання. Серед регіонів країни Дніпропетровщина за часткою у загальному обсязі експорту товарів поступається лідерством лише Києву, імпорту Києву, Львівській та Київській областям. На Дніпропетровщину доправили підручники – понад 700 тисяч екземплярів для п'ятих і сьомих класів. Їх надрукували коштом держави і вже розподілять між школами, ліцеями та гімназіями регіону. Серед книг історія та література, рідна та іноземні мови, а ще фізика, хімія, географія та біологія. Є й мистецтво, технології, здоров'я, безпека та добробут. Викладений у книгах матеріал відповідає програмі нової української школи, тому навчатися буде цікаво, повідомили в обласній військовій адміністрації. Виростити батат непросто. Ця культура надзвичайно популярна в Латинській Америці та Азії. Однак і українці високо оцінили споживні якості батату. Фермери Дніпропетровщини охоче взялися за цю справу і отримують непогані результати. Незважаючи на те, що витрати на вирощування одного гектара батату однозначно вищі за інші овочеві культури. До того ж він потребує дбайливого ставлення. Висадку батату проводять досить пізно, за температури вище 25 градусів. Рослини регулярно поливають, адже без зволоження кущі розростуться, а плодів не дадуть. Урожай дніпропетровські фермери збиратимуть наприкінці вересня. У жовтні очікують приблизно 8-10 тонн з гектара цінної продукції. 23 серпня на День Державного прапора України у Дніпрі відбувся вело- та автопробіг. Учасники заходу об'єдналися, щоб разом підняти українські прапори і проїхатися центральними вулицями обласного центру. Головною умовою для учасників було мати з собою прапор України.
В День прапора ми разом з автомобілістами, це, можливо, це вперше в історії України, але в історії Дніпра так точно, коли велосипедисти і автомобілісти з прапорами України їдуть спільною колоною. Це в першу чергу шана нашим героям, тому що наш спільний пробіг так і називається – «Прапор героїв».
Для мене це свято дуже багато означає, тому що, перш за все, це наша гідність, це те, що ми маємо передати нашим нащадкам. Це те, що зараз тримає мене, це те, що дає мені енергію жити далі, тому що зараз дуже важко жити, дуже важко витримати. І тільки об'єднавшись разом, ми зможемо досягти своєї мети.
Я хочу, мабуть, доказати свою силу. Ось, Я багато займаюся спортом, от, тому хочу тут виплеснути усю силу тут. Для мене цей прапор означає силу, свободу, дух і незалежність для України.
І до новин спорту. Перший старт після Олімпіади і чергова медаль. На етапі Діамантової ліги легкоатлетка Ярослава Магучих виборола золото. Змагання проходили у швейцарській Лозані. Вітання багаторазовій чемпіонці. Мешканець Криворіжжя Владислав Снігір буде представляти Україну на міжнародній арені. В Умані відбулися всеукраїнські змагання «Олімпійські надії», де проходив відбір до збірної команди України для участі у міжнародних змаганнях «Olympic Hopes Regatta», які відбудуться 19 вересня у місті Сегед, Угорщина. У змаганнях взяло участь багато учасників із різних куточків України. Веслувальник із Криворіжжя та його тренер виконали завдання на відмінно. Зеленодольська ДЮСШ пишається своїм вихованцем Владиславом Снігирем, який на цих престижних змаганнях показав чудові результати. На дистанції 1000 метрів Владислав здобув срібло, а на дистанції 500 метрів став переможцем, посівши перше місце. Цей успіх дозволив йому виконати всі умови відбору і увійти до складу збірної команди України. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, 24 серпня. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 22 до 34 градусів тепла. Вітер північний до 5 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському від хмар, що з'являться до світанку вже вранці, не залишиться і згадки. До самого вечора буде триматися ясна погода, без опадів. Температура повітря від 22 до 34 градусів тепла. Ранок у Марганці буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря від 23 до 34 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах вдень хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 19 до 32 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Пильнуйте себе. Слава Україні!